Ну, цією конструкцією клітки я задоволений. Я маю на увазі ось розташуванням задньої частини і як розміщуються тут каліточки і яким чином це все облаштовано. Є підхід, є місце для того, щоб прийняти опорос, є місце для того, щоб прибратися, є місце для того, щоб, якщо потрібно зайти, запліднити свинку, тобто спокійно ось через оцей отвір, який посередині, спокійно проходить нога, і ми можемо спокійно зайти в клітку, спокійно зробити потрібні нам маніпуляції. І це тут ось на клітці для опоросу так все облаштовано. Ось таким чином. І також клітки в відділі очікування мають таку ж саму конструкцію. І вони мене задовільняють, ну, прямо на 100%. Зайдемо у відділ очікування і подивимося. Ну, багато раз я вже показував і ви бачили, як що тут виходить влаштовано. Ось таким чином розташовані калітки. На перший погляд кажеться, що ну так воно все якось слабенько, що свинка може це все діло з легкістю якось вивернуть, виламати, але нічого не відбувається. Є деякі моменти, але зараз розповім про це. Ось. І як я кажу, що вони навіть ось оцей отвір, вони навіть в туалет ходять і мимо. Ну, інколи, звісно, ліплять і на самі перегородки, але часто це відбувається мимо. І таким чином, получається, кучі ложуть ось прямо ось тут. Ні, ну є, звісно, кандидатки такі, які йдуть вперед, он як стоїть наша Марго, згибаються в три погибелі, як каже Сергій Шелудько, і навалюють отам під себе. І потім відразу лягають. Ну, від цього вже нікуди не дінешся. Ось наша Міла. Свинка має такі солідні розміри. І вона також з цими каліточками нічого не може зробити. Тобто працюють вони, ну, чудово, чудово. Відчиняються вони ось таким чином. Просто ми їх приподимаємо і відчиняємо. І іншу так само. Все. Зачиняються дуже просто. Просто хоп, і вони на місце падають. Там є такі фіксатори, які це все діло тримають. І, до речі, тут деяких частин не вистачало. Ось, бачите, ця такої квадратної форми. Тут ось я намагався вигинати, щоб було більш подібне до заводського. Ну, тобто деякі частини, яких не вистачало, я робив сам. І кріплення до них також сам. Просто копіював ті кріплення, які на заводських, і я їх, так скажемо, виробляв сам. І все воно працює, ну прям супер. Супер. Так що мені така конструкція подобається, тому що дивився відео там Олексія Міщенка, канал, YouTube канал «Школа свинарства». І він там показував, що в нього проблемки із калітками. І ми до цього говорили з ним. Він мені казав відразу, як я ці станки ще там ставив, він казав відразу: Сергій, усилюй тут по максимуму, того, що будуть виламувати. Ну, поки що тут все добре, все чудово. Ніхто нічого не виламує і немає ніяких проблем. І я ж кажу, що дуже мені подобається, тому що є місце ось підлізти сапою, все це діло забрати без питань. Що з-під низу, що ось оцей отвір, він ну прямо ну шикарно, прям суперово працює. І тобто я тут без проблем можу швидко прибрати, швидко почистити. Потім це відділ у нас очікування, відділ запліднення, вірніше осіменіння. Тобто, як я вже сказав, що я сюди спокійно проходжу, не потрібно відчиняти їх і заходити, робити якісь лишні маніпуляції. А ось в такому вигляді, як вони є, я спокійно заходжу до свинок і робимо свою справу. Якщо треба на свинку зверху сісти, ось тут маємо такі як сходинки. Хоп, наступаємо на одну, на іншу <laughs> і поліз на свинку. І контролюємо весь цей процес, всі ці моменти.
Так що з цим, получається, з такою конструкцією дуже легко працювати, і я задоволений, ну прям супер. Поки що все тримається дуже і дуже добре. Так, що наші дівчатка? Після останнього відео прямо кажу, дивіться, дивіться мені, поїдете на колбасу аж бігом. Все, чара сьогодні он петля напухла, вчора їй вколов Евіцел, вітамінчики є, плюс селен. І ну, в неї був термін до перегулу, але він щось затягнувся. Уже сьогодні у нас 20 десь третій день чи 24-й. Ну, петля он напухла, червоніє. Дивись, бо поїдеш. Ще до Нового року, як я сказав, дамо термін і дамо шанс. Загуляє завтра, післязавтра проведемо ще одне осіменіння. Якщо ні, ну то вже все, тоді ні. Ця свинка у нас, вона нібито як запліднена. І нібито як не прийшла повторно в охоту. Ну, але теж підозри в мене є, що нічого тут немає. Ну, до Нового року, там і після ще якась тиждень, ще ми спостерігаємо. Спостерігаємо і контролюємо все це діло, і потім уже будемо вирішувати. Всім привіт! Всіх радий вітати в себе на каналі. Також запитували в коментарях на рахунок того, що свинки постійно стоять в загонах, в клітках, що не рухаються, що жалко. Ну, <laughs> нічого тут не поробиш. Тому що місця немає, такого місця, щоб одна свинка мала 8 там, чи 10 квадратів площі і гуляла собі там, відпочивала. Такого немає і такого не буде. Тому що площа використовується ефективно і ми працюємо, ну як, потрібно працювати. І для того, щоб щось налаштувати і більш ефективно все це діло працювало, потрібно, щоб воно було по максимуму, як скажемо, загружене приміщення. А ну, гратися тут сюсі-пусі ніхто не буде. І ми, ну, налаштовані і робимо все для того, щоб це господарство приносило якийсь прибуток. І для цього потрібно по максимуму загрузити всі приміщення і по максимуму використати площу. Так що, да, вони стоять, да, вони цілий рік переміщаються тільки з одного станка в інший, станок для осіменіння і станок для опоросу. Все.
В станках для опоросу там у них є можливість у мене переходить. В цих станках вони постійно стоять на одному місці, але нічого. Вони, свиноматки, постійно утримуються на нормі, вони постійно голодні. І в момент перед роздачею, так скажемо, корму тут відбуваються такі моменти, що вони тут і на станки стають, і пригають, і взад-вперед, і тут такий маціон, що ой-ой-ой, так що <laughs> з цим все добре. Споживають відповідний корм з вітамінчиками, з мінеральчиками, з усім, щоб, так скажем, збалансувати всі ті потрібні мікро- і макроелементи для організму, які необхідні для того, щоб свинки не попадали на ноги, щоб кінцівки у них, ну як, були в той формі, в якій потрібно, і вони не мали проблем з кінцівками. Тому що ось при такому утриманні цьому потрібно приділити дуже таку велику увагу. Свинка не рухається, вона постійно стоїть, і для того, щоб організм міг справитися з такою нагрузкою, то потрібно і відповідно годувати. Що може трапитися з цими калітками і що вже в мене траплялося, який момент? Коли ось на цьому місці, де зараз знаходиться гвоздик, ось, получається, тут я загнав, як я вже розповідав, після відлучки Маргошу нашу. І Маргоша не захотіла тут стояти біля Петренш, вона тут розворачувалася в цій клітці і могла потім з легкістю вийти. Получається, вона розвернулася. Перші намагання в неї були просто пройти, ну як, нема можливості. Ну, свинки вони такі тварини дуже умні і вони швидко знайдуть вихід. Ну, вона, що вона? Вона взяла, приподняла цю калітку ось так з-під низу і відчинила її без питань. Все, і вийшла. І я тоді, коли розповідав, що тут був без мене якийсь самовільно вони переходили, і хаос був, що свинки, я прийшов, а вони знаходяться всі в різних місцях. Ну, тобто, <laughs> казав про лисицю, що вона тут остання ходила. Дехто подумав, що лисиця зайшла, звичайна лисиця. <laughs> Ні, це свинку звати лисиця. І вона тут, коли я прийшов, то вона одна ходила по проходу і наводила тут порядок. Тобто, що вийшло? Марго розвернулася, відчинила калітку, вийшла і повідчиняла всім іншим калітки. Тобто вона вже ходила тут в проході і почала всіх звільняти. Підходить і відчинять всім каліточки.
туди заходить до свинок. Понятно, що наробила тут кіпішу, деякі повиходили, гвоздик вийшов, вона вийшла, лисиця вийшла. Ну, в общем, і помінялися вони місцями. Ось оце поки що був такий один із казусів, який тут в мене відбувся із цими калітками, що коли свинка розвернеться, вона може їх відчинити. Або перепригнуть, якщо така, скажімо так, спортивної тілобудови, то інколи були намагання, особливо ремонтні свинки, які такі 100, 120, 130 кг. І станки в мене вони тут, виходить, всі одинакового розміру, не робив я більші, менші. Вони всі в мене, виходить, 65 см ширина. І виходить, що свинки ремонтні, деякі розворачувалися. І опять же деякі, не одна не розворачувалась, крім нашої Маргошки. Ось вона розворачувалася ще коли була ремонтною свинкою. Ну і потім після відлучки, після поросят вона так трішки схудла і теж мала можливість розвернутися тут. Ну і понятно, що повідчиняла нам калітки. Ну, це такий момент, що на це я, як сказати, і не звертаю уваги. Зато мене задовільняє весь підхід, як обслуговувати і як проводити деякі маніпуляції, роботи при такому ось утриманні. Так що дана конструкція кліток мене задовільняє на 100%. Я дуже задоволений, що я натрапив на цю людину, натрапив на ці клітки. Получається, задавали мені запитання, інколи задають, де я брав, де купляв дане обладнання. Ой, це також людина, яка постраждала від окупантів, від русні, і було розбите господарство, де утримувалися свинки, і люди виїжджали також із тієї території, і залишки, які що вціліло, що залишилося, розпродували. Мені дали координати Анатолія, і Анатолій вислав мені ці клітки, і, виходить, ми в нього придбали. Одну кліточку він мені подарував, за що йому дуже велике дякую, так сказати, для початку, щоб ми розпочинали все вдало на новому місці. Ну і ось таким чином ці клітки з'явилися в мене в господарстві. Ну а на цьому поки що все. Всім всього самого найкращого. Всіх із святом, із святою вечерею, з Різдвом. Всього-всього самого найкращого. Миру, здоров'я і добра. І все буде Україна. Ми непереможні. Обов'язково перемога буде за нами. Всім всього найкращого. До побачення.